І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас вівторок, сімнадцяте вересня. сімнадцяте. Прекрасна сонячна погода. Вчора цілий день лило як з відерка. І я вирішив сьогодні відвідати, кардинально змінити, відвідати <clears throat> зовсім інший регіон, відвідати Тур-, Турківщину і проглянути, що твориться тут у наших турківських лісах, на моїх любимих угіддях. Ну, скажу так, що ситуація поки що не тішить. Я оглянув спочатку низові ялові ліси, всі відомі мені місця. Білий гриб ще не появився. Не появився зовсім. Ну, не знайшов я ще ні одного. Але, так би мовити, зрушення і тут є, уже початкові. От по ожинниках дуже гарно, де-не-де, поодиноко. Ось такі мастисті, осінні, тугі і абсолютно здорові козарики починають проростати. Багато їх нема, звичайно. Вони, в принципі, поодиноко, що свідчить про те, що грибниця ще слабка. Ой, ще не набралася сили. Надіємося на те, що ще день-два і воно значно буде краще все проростати. Ну, поки що на Турківщині ялові ліси, букові ліси не тішать нічим, але от отакі козарлюги могутні, приємні червоноголові у нас попадаються. Ну, от бачите, отакий приблизно на даний момент результат. І ще стали непогано проростати козаки-підберезники. Також небагацько, по одному, але дивіться, наскільки вони потужні, наскільки вони могутні, гарні, лісові. Ось один. Ось, будь ласка, поряд ще один, значно більшенький. І саме головне, що вони всі-всі до одного, всі здорові. Я вже декілька штук порізав.
Ось, будь ласка, козарики і козаки-підберезники. Червоні, пізні осінні. І осінні козаки-підберезники з товстими ногами і темно-коричневими шапинками. Ну, у загальному плані, скажу вам так, ситуація така сумна і навіває досить, досить тривожні думки. У, лі, у лісах тишина, спокій, жодної пташинки. На полях трава вже настільки пожовкла, що я б сказав, якби мене з зав'язаними очима і з незнанням дати закинули сюди в ліс. Ну так, з нічив'я. Я б сказав, що зараз не сімнадцяте вересня, а десь двадцяте жовтня. Скажімо так, так воно виглядає. Так воно виглядає. Ліс, трав'яний покрив, абсолютна відсутність ягодів. Бурівки, тобто чорниці або афини, хто як називає, відійшли ще на початку червня. Брусниця, яка зараз би мала, будь ласка, ще один підберезничок. О, теж який гарненький. Ну що ж, мушу брати такі. Білих грибів нема. Взагалі, взагалі нема. І нічого з тим не поробиш. Мої поодинокі польові ялиці, які в такі часи зазвичай давали мені предостатньо польових пізніх осінніх ялових білих грибів, поки що мовчать. Не знайшов жодного. І взагалі будь-яких грибів в лісі практично немає. Ні мухоморів, ні ніяких поганок, ні нічого, щоб свідчило про розмаїття осіннє ліс, лісових грибів і лісу. Ну, враження таке, що вже кінець жовтня, скажімо так. Але, тим не менше, є надія на те, що з дня на день воно, воно попре. Бо декілька днів назад я був, взагалі не було жодного грибочка, жодного. Сьогодні вже по моїх підрахунках, як то кажуть, сьомий день після закінчення шаленої спеки.
Я завжди стверджував, що осінню значно швидше грибниці відновлюються, ніж літом. Також пояснював, багато хто з тим не згодний. Ціла купа викриків мікологів. Як завжди, я з ними в диспуті. Але я буваю в лісі майже кожен день, а вони не думаю, що так буває, як я. Ну от, і, скажімо так, сьома доба. Сьогодні в обід буде сьома доба, як почали випадати дощі. І що ми маємо? Нехай білих грибів поки що нема. Але на верхоліссях, нехай поодиноко, нехай не густо, але й не пусто, пішли підберезники і козарики. Ну ось так. Отут огляд невеликої купки берізок. І, будь ласка, ну чи не красень, ну чи не красень. Я б зараз його розрізав, але мені шкода. Я, я знаю сто процентів, що він повністю здоровий. Повністю. А козарики, вибачте, отакі великі. Вони рідко-рідко бувають, коли здорові. Ну, але в порядку експерименту давайте попробуємо. От давайте, Бог з ним. Пробач мене, козарику, пробач. Але бачиш, як то кажуть, наука потребує жертв. Що ми з тобою робимо? Ми тебе ріжемо на двоє. Опася, таго, таго, таго. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Боже, у мене серце крається, повірте мені. У мене серце крається. Але, будь ласка, ось воно. Що скажете? Отак воно. Отак, якось так. Пробач мене, козарику, що я тебе розрізав занадто швидко, але нічого. На то ти і є. Щоб тебе потім ням-ням-нямкати. І... Так, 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 так. Що ти нам скажеш? Нога, будь ласка, абсолютно здорова. Підберезник, підберезник. Так, ой, щось там. Ну, підберезники — це окрема тема. Вони взагалі-то люблять бути трішки червиві. Добре. А отут вже повний порядок. Тут вже повний порядок. А ти, братуню? Ну як ти? А, А цей мусить бути здоровий. От щось нутром відчуваю, що він здоровий. Бачите, от так. Дійсно. От так у нас. А ти, боже ж, який ти красунчик, що з тобою зробити? А. Бачите? О. О. Отак воно буває. Ну що у нас тут? Отаке відеречко. І ще декілька штучок у мене у рюкзаку. Ну ось така трішки ностальгічна нотка, тому що погода така, що тішить, але зовнішній вигляд турківських верхолісь надих наводить на думку таку, що інколи здається, що щоб сьогодні цього року не прийшла, не дай Бог, зима на початку жовтня. Оце тривожно, бо так хочеться, ціле літо нічого не було. Так хочеться гарного, потужного, нормального, грибного осіннього сезону, але щось, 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 щось. Не знаю. Я, як то кажуть, максималіст-радикаліст, кидаюся з одної крайності в другу. Ну, побачимо. Чесно кажучи, у мене відчуття такі, що ми скоро побачимо ранню зиму. Дай Бог, щоб я помилився, дай Бог. Щоб мені не про... потім не пробували казати, що я щось там накаркав. О, якось так. Ну що, це місцинку ми оглянули. Скажімо так, ще нема, щоб їх було по двадцять, по тридцять, по десять, по п'ятнадцять і козариків і підберезників козачків. Але поодинокі екземпляри гриби-розвідники вже роз... вискакують. Значить, на сьогоднішній день білих нема. Зовсім, зовсім, зовсім. Але поява підберезників і козариків, яких не було ще о, три дні назад, субота. Та в суботу ще не було нічого взагалі. Ні, не в суботу, в п'ятницю. В суботу сильно падав дощ і ніхто нікуди не їздив. А може їздив, я вже й не пам'ятаю. Добре. Ну якось так, щось воно починається появлятися, і хто хоче щось знайти, не ходіть по яличках, а лізьте на поляни, на верхолісся, на самі чубки, там, де берізка, там, де травичка, там, де Згідно з погодою, коли не було дощів, випадали верхові роси. Значить, тут трішки швидше починається грибний сезон. Ну ось такий короткий огляд. Таке у нас відеречко. Хе-хе. Вже не пусто. Як би там не було, надіємось на краще. Всім миру, злагоди і спокою. Приємних грибних мандрівок. До побачення. Слідкуйте за каналом. До нових зустрічей.